По початку цвітіння фунгіцид з інсектицидом. Більше дане поле не бачило нічого. Перспективна класна пшениця. Гарні потужні колоски, як для ярої пшениці, непогано. Маємо середній колос 14 і верхівка 15 колосочків. Даний сорт славиться гарною виповненістю, класною натурою і дуже чіткими хлібопекарськими якостями. Сорт Карусум — найвища хлібопекарська якість, яка є в м'якої пшениці. Хочу звернути вашу увагу на стійкість даного сорту до хвороб. При такій густині, при таких вологах у нас ідеально захищені всі яруси, починаючи від самого нижнього до самого верхнього з колосом. Даний сорт має гарну стійкість до хвороб колоса, до листових хвороб. В минулому році, хто висівав даний сорт, залишився задоволений. В цьому році площа збільшилася. Минулий рік показав себе по даному сорту тільки другим класом. Має гарний щільний колос, виповнений колос. Пшеничка стоїть в одному рівні з гарною густиною. Кому треба посів після кукурудзи або після соняшника не встигаєте посіяти озиму пшеницю, звертайте увагу на даний сорт, вартує уваги. При мінімальній технології з живленням він видає своїх 70 центнерів. Дасте більше азоту, потягнете 8-9. В принципі, даний сорт сміло може видавати при хорошій інтенсивній технології 10 тонн з другим класом. Класний сорт KWS Карусум. Буде доступна як перша репродукція, так і друга репродукція. Чекаємо обмолоту, ділимося результатами, обов'язково покажемо якісні показники, кількісні показники. Покажемо вам локації, де даний сорт висіяний під зиму в листопаді місяці. Також стоїть досить гарно. Там густина була 3,5 мільйони, тут ми сіяли 6 мільйонів. В принципі, кому як подобається, в кого які потреби в сівозміні. Вибираєте тільки терміни посіву і сієте сорт Карусум з класними, гарними, якісними і кількісними показниками. Всім гарних врожаїв!